Привіт, глядачі! Сьогодні ми відзначаємо не просто працю, а справжню відданість своїй справі, енергію і наполегливість. Тож 5 серпня день «Працюй як бджілка» або «Працюй як собака». Так, іноді доводиться. Це свято для всіх, хто не знає втоми і горить своєю справою, хто не боїться викликів і завжди доводить справу до кінця. Але чому саме бджілка? У літній період бджола живе усього 5-6 тижнів, за які вона встигає зробити понад 500 польотів за нектаром. Водночас за своє життя одна бджола виробляє лише 1/12 чайної ложки меду. От чому мед такий дорогий. Люди-бджілки працюють організовано, ефективно і старанно, як частина великого колективу. Тоді ж люди-собаки працюють віддано, з повною самовіддачею, вони вірні своїй справі і готові працювати до сьомого поту. Ці вирази стали символами працьовитості, хоча й з різним емоційним забарвленням. Бджілка асоціюється з організованою улюбленою командною працею, а собака – з виснажливою, але вірною службою. Як кажуть, роботящі руки спокою не знають. Та без праці не витягнеш і рибку зі ставка. А якщо з гумором про важку працю, то це від роботи і коні дохнуть. А ще є такий вислів: найбільше у колгоспі працювала кобила, але головою вона так і не стала. Одні відкладають свої справи, інші роблять лише необхідний мінімум, а є ті, хто працює з повною віддачею. Є люди-бджілки, а є трудоголіки. Ці поняття часто плутають, проте між ними разючі відмінності. Так, бджілка працює з задоволенням, бачить сенс у своїй роботі і вміє відпочивати. Її мета – досягти результату, принести користь, отримати винагороду. Така людина підтримує баланс між роботою та особистим життям. Трудоголік же працює, щоб уникнути інших проблем, залежить від роботи, відчуває провину, якщо не працює. Його діяльність лише заради самого процесу, заповнюючи порожнечу. Він ігнорує особисте життя, здоров'я, стосунки. Робота для нього – це все. Ніколи не забувайте, що навіть бджілки мають час на відпочинок. Тож насолоджуйтеся релаксом, похваліть себе за виконану роботу. Працюйте з душею, подумайте про те, як ефективно відновити свої сили, щоб не згоріти на роботі. Подякуйте колегам і заплануйте якісний відпочинок. Відзначте своїх бджілок і собачок, які працюють разом з вами. Сьогодні день, коли ми відзначаємо важливість праці, але й нагадуємо собі про необхідність балансу. Нехай ваша праця приносить вам задоволення і заслужену винагороду. Як ви сьогодні працювали, як бджілка, як собака чи як котик, що дрімає на сонечку? А можливо, у вас є дієві поради, як зберегти рівновагу між роботою і відпочинком? Діліться своїми думками у коментарях і обов'язково поставте уподобайку цьому відео, якщо цінуєте працю та відпочинок. Дякую за перегляд!